Дуже було багато питань стосовно прогулянкових візочків з великим капюшоном. Тож ми зібрали із наших магазинів три популярні модельки із глибоким капюшоном на різний бюджет. Перший це в нас Carrello Bravo, плюс двадцять третього року, він коштує вісім п'ятсот. Далі Anex Air-X, польський візочок, він коштує дванадцять дев'ятсот. Ну і Cybex Німеччина дев'ятнадцять двісті. І фішка цього візочка в тому, що навіть коли ви опускаєте спинку, капюшон залишається такий же ж глибокий. Тут так само дуже глибокий капюшон, також тут є оглядове віконечко. І в повністю лежачому положенні також розмір капюшона не зменшується. Знову опускаємо в повністю лежаче положення і подивіться, наскільки глибокий капюшон тут. Тобто, коли воно в сидячому, то взагалі дитинку повністю закриває. Також декілька оглядових віконечок і дуже класна дихаюча спинка. Чекаємо від вас реакції, яка ж моделька сподобалась найбільше.